Як сучасні акули та крокодили, доісторичні тероподи постійно втрачають та відновлюють зуби. Тож, коли їхні щелепи врізалися в плоть, сухожилля та кістки мертвої жертви, їхні зуби часто ламалися. Ці втрачені зуби дуже часто падали в грязюку і опинялися у пастці часу. Протягом останніх двадцяти років Центр динозаврів Вайомінгу виявив на цьому місці сотні зубів алозаврів. Тож наші шанси знайти ще один доволі великі. Але терпіння – це не моя сильна сторона. Що ж, друзі, у мене для вас новина. Койот Пітерсон дуже втомився від копальних робіт, і я знайшов місце, де можу трохи посидіти. Як бачите, ми вже доволі далеко зайшли. Ми багато чого розкопали і знайшли кілька фрагментів. Проте ми все ще не знайшли ані черепа, ані зубів динозаврів. Та я не здаюся, просто це невеличкий... невеличкий звіт. Втома від розкопок лікується водичкою і коротким сном. І, може, сендвічем.